Казка ведмежа і повітряні кульки. Жив собі в лісі маленький ведмедик. Він був дуже добрий, веселий і трохи сором'язливий. Одного ранку він прокинувся, потягнувся лапками вгору і раптом побачив біля дверей листівку. Він здивувався, взяв її і прочитав. «Запрошую тебе на день народження. Чекаю сьогодні біля старого дуба. Сова». «Ой!» – вигукнув ведмедик. «Це ж мій перший похід на день народження». Він дуже зрадів і вирішив зробити собі подарунок, принести їй яскраві повітряні кульки. Але кульки не прості. Вони надуваються тільки спеціальним насосом, який працює лише тоді, коли правильно кажуть звук «С». Ведмедик трохи засмутився. Ох, я не дуже добре вмію це казати. Що ж робити? А давайте ми йому допоможемо. Ви готові, діти? Добре, тоді спробуємо разом. Отож, спочатку підготуємо ротик. Покладіть язик за нижні зуби, сховайте його гарно, щоб не було видно. Язик має легенько впиратись в зуби. А тепер усміхніться, як сонечко. Тримайте язичок за зубами і разом зі мною кажіть, як насос. С. Чудово! Ще разок. С. Ви молодці, я бачу, як ви стараєтесь. Погляньте, насос почав працювати. Пу. Перша кулька жовта, повільно наповнюється повітрям. Вона вже підстрибнула вгору і зупинилась над головою ведмедика. Ура! Зрадів він. Перша кулька є, але нам треба ще. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Язик за зубами, усмішка і насосик. С, С, С. Чудово! Ви такі наполегливі. Пуф! Друга кулька, зелена, теж полетіла вгору. У мене вже дві, сказав ведмедик. Залишилась остання кулька, найважливіша, червона, прошепотів ведмедик. Ви готові? Зробімо це разом. Язик за зубами, усмішка і с, с, с. Є! Кулька надулась, і тепер ведмедик має жовту, зелену і червону кульки. Він акуратно прив'язав їх до лапки і вирушив стежкою до сови. Замить він почув знайомий голос. У-гу, хто це до мене йде? Це я, ведмежа, відповів він. А хто його чекав? Так, давайте скажемо разом. С, с, сова.
Сова! Чудово! Ведмедик вручив кульки, і сова радісно сказала: "Яка чудова вимова! Ви старалися, і це дуже помітно." Ви молодці, дітки! Ви так гарно вимовляли звук С, прямо як справжні насосики. Ведмежа пишається вами, і я теж. Тримайте сердечко. Ви це заслужили. Махаємо лапкою. Па-па! До нових пригод!